Доброго ранку. Саньок, як швидко біжить час. Сьогодні Саня йде знайомитись з старшою школою. Ну що, страшно вже? Да? Все добре, Мішка ж туди ходить. З наступного року я хоч почну вас возити в, в одну школу. Міха буде тебе водити та забирати. Буде казати, це мій молодший. Оце, Саня, тут знаєш стільки вікон? У, можна буде кричати.
Давайте ближче до мене.
Попав? <laughs> Приїхали до магазину, трошки треба було вирішити, хочу полиці тут зробити під парфуми, такі будуть унікальні, скажімо так. Ну і трошечки спілкуємося з колективом, з нашими клієнтами, читачами. Наші, дніпровські. Я сьогодні прям, бачите, одне ціле з автівкою. Зранку було прохолодно, вдягнув кофту, спортивний костюм, а зараз розумію, що на сонечку не також і прохолодно. Ну нічого, трошки попаримося. Щоб ви розуміли, вчора ж ми з Саньком склали цей е, конструктор, да? І що, сьогодні зранку їду, кажу, що взяти він, звичайно. Ну, а я поки тут приводив себе до ладу о, в Самар, заїхав до нас блондинку Хом, магазинчик, взяв Бетмена. Сьогодні Бетмена зберемо. Саня каже, кажу, каже, хочу виставити на полицю, щоб всі були. У нас є Капітан Америка. Вчора ми залізну людину зібрали, сьогодні Бетмена зберемо. А потім, як приїдемо вже з Києва, візьму наступного і будемо збирати з ним ще. Головне правильно організувати роботу. А там ти знаходишся чи ні вдома, бачили? Тут газончик робиться. А альтанка майже готова. Та! Молодці, сховалися? Вас і так уже всі знають.
Так, хто нас знає, ми самі, мабуть, знаємо.
Ух.
Поїхали! Поїхали!
Так, хотів я обдурити систему і на стареньку альтанку, яку ми купували в Епіцентрі, зробити капітальну кришу. Я думав, що верхній каркас, коли звариться, все буде добре. Але ні, вона ходить, живе своїм життям. Тому прийняли рішення змінити оці колони. Завтра хлопці поставлять нові труби, забетонують їх в глибину на метр. І тоді це буде, знаєте, тож була, тож була альтанка, яка була така тимчасова на літній період. Ну а тепер вона буде тут стояти на законних підставах, скажімо так. Ну і повісимо штори, світло всередину прокинемо. І буде класно отак от ввечері посидіти, кави попити, або зранку посидіти, послухати, як пташки співають. Так буває. Ну що, давайте переходити на літній варіант піжам, бо той велюр вже трошечки, скажімо так, набрид. Дивіться, у нас на Блондинка Шоп є ось такі піжами. Тканина це жатка, вона дуже стійка до складок. Раз попрасували після прання і все, в ній навіть можна спати. Взагалі, ця піжама виглядає, наче якийсь костюм. Да? Чоловік ваш або хлопець, хлопець буде ходити по дому, а ви йому будете казати, ти кудись на нараду зібрався чи що? Дивимось, сорочка з гудзиками, є ось така кишеня. Штани на резинці, без всяких зав'язок. Ось так от. Внизу вільно, манжетів немає. Є в різних ось так от. Внизу вільно, манжетів немає. Є в різних кольорах. Синя, сіра і чорна така сама, як на мені. Ціна її тисяча двісті гривень.